Сьогодні ми поговоримо про гарячі клавіші, а також попрацюємо зі стоковими звуками і спробуємо створити наш другий демо-трек. Привіт усім! З вами Григоріо, вітаю на студії Грім. І почнемо ми з нового проекту, назвемо його Demo Track два. Нічого не змінюємо, натискаємо ОК. Завантажився наш головний екран, і давайте ж швиденько поговоримо про гарячі клавіші. Почнемо з функціональних, зазвичай еф один це у нас manual, да, тобто інструкція, можна почитати інформацію, якщо вона встановлена, звісно, її можна викачати, але за вашим бажанням. Далі у нас є кнопочка еф два, це відкривається наш едітор, тобто ось тут нижня вкладка, можна її активувати кнопкою еф два. еф три відкривається відповідно мікшер, і еф п'ять відкривається браузер. Тобто такі швидкі гарячі клавіші, може буде так зручніше. еф чотири відкривається меню треку. Отут ліворуч. еф шість у нас відкриваються інструменти, еф сім ефекти, еф вісім лупи, якими ми сьогодні будемо працювати, і еф дев'ять файлики наші. Тепер йдемо на ось цю панелечку. Тут у нас меню мишки. Тобто, якщо ми нажимаємо одиничку, у нас буде стрілочка працювати, на двійці у нас меню виділення, на трійці у нас ніж, щоб ми могли розрізати трек, на четвірці у нас стирачка, гумка, ластик, на п'ятірці ми можемо малювати. Це я вам пізніше все покажу, навіщо це все. На шістці у нас є mute, тобто ми приглушаємо звук, і на сімці у нас є listen to, тобто ми можемо слухати якийсь певний шматочок, просто натискаючи. Тобто не весь трек, а тільки локальне місце якесь певне. Тепер стандартні такі налаштування. контрол N New File, да? контрол O Open, відкрити файл, контрол V закрити.
Також контрол S, як і всюди, це зберегти. І також у нас є контрол Z відмінити, контрол Y повторити дію, контрол X вирізати, copy-paste, залишилось контрол C, контрол V, як завжди, Delete видалити, дублювати, дуплікат зробити, D. Е, ну, все інше, в принципі, можна не використовувати. Окей, що тут у нас ще є? Зробити mixdown, контрол E, ну, і там додати трек, буква Т, тому що трек, а видалити трек. А якщо видалити трек потрібно, то Shift-T. Також у нас є Enter, вмикає наш плеєр, а number pad zero буде зупиняти. Щоб повернутися на початок, натискаємо крапочку. І, наприклад, контрол Т можна обрати конкретний такт або секунду, куди ми хочемо переміститися. Тут, до речі, те, що я вам показував, тобто ці гарячі клавіші, F-ки функціональні, тут вони всі прописані, можна подивитись, запам'ятати. Ну добре, це такі самі прості базові гарячі клавіші, які ми будемо користуватися. Також можна налаштувати додаткові, про це буде окремий відеоурок, сподіваюсь, десь його прикріплю. А ми плавно переходимо до створення треку на стокових звуках. І ось ми готові розпочати створення треку. Встановлюємо темп, наприклад, сто двадцять, так? Тобто два удари в секунду. Угу. Тут ми робимо в секундах, а тут у нас будуть такти. Ми можемо налаштувати, якщо нам треба time base або в тактах, bars, або в семплах, найдрібніших частиночках, або в секундах. Мені зручніше в тактах, тому що ну, музика вона така. Окей. Давайте візьмемо, зайдемо в браузер. Це у нас еф п'ять. І тут можна Files. Ми сьогодні попрацюємо з лупами. Тобто беремо Drums, loop. У нас тут небагато. Ми беремо, наприклад, отакий луп і перетягуємо. І дивіться, чим відрізняється луп від семплу. Тим, що він у форматі MIDI. І ми бачимо тут отакі звуки.
І ми можемо це редагувати. Давайте візьмемо, натиснемо еф два, і в нас відкриється вікно редагування. От тут зверху колесо можна зробити його менше, більше. І йдемо на початок. Ну, тепер ми можемо, наприклад, одиничкою навпроти кожного звука послухати, що тут. Це у нас бочка, це ще одна бочка. Давайте зробимо таку дуже просту аранжировочку. Отут заберемо ось скільки. Отако тільки верхню зріжемо. Тут візьмемо отак. Ну і тут, я думаю, отаку і отаку. Ну, можна отут трошки. Тобто в нас буде все по чуть-чуть прибавлятись. На жаль, ви не зможете це почути, тому що звук у мене тільки в наушниках, відео його не пише. Але я думаю, я зараз покажу вам якраз, як робити з такого лупу мідішного трек. Я його збережу і потім вмикну. Так, отут є у нас кнопочка Transform to Audio Track. Нічого не міняємо, окей, натискаємо. Пару секунд. Вуаля. У нас отут значок тепер такий став, бачите, був. От зараз я вам покажу. Нажимаємо трек, інструмент трек. Коли інструмент, у нас тут клавіші малюються. Коли це вже аудіо, у нас з'являється такий значок. Окей. Так, ну і тепер ми робимо. Отут виділяємо перший, другий, третій, чотири такти. І робимо Song Export Mixdown. Називаємо там Drums нуль два або другий трек. Так, Between Loop. Або loop — це частинка, яку ми тут виділили. І натискаємо ОК. Хай буде ем пе три, можна Wave, якщо це вже готовий трек. Але нам поки що вистачить ем пе три. І що ми з нього можемо зробити? У нас є кнопочка Alt. Затискаємо Alt, беремо мишку і отак перетягуємо. Наприклад, отут нижче. І наш трек вже скопіювався.
Так, оцей трек ми робимо Shift-T, видаляємо. І тепер нам треба їх поєднати. Можна розтягнути так, щоб було видно. Ну, наприклад, приклад. Оце у нас тут бочечка. І ми сюди приліпимо цю бочечку. Ось це рівненько такі фейди. Можна отак сюди. Тут ми нічого не стишуємо. Хоча можна так, щоб воно увірвалося тут. Отакий фейд зробимо. Красивий.
Потім таким же методом з кнопкою Alt я копіював та поєднував цей біт, щоб він став довше. Трішки нарізав частин за допомогою трійки, кінцевий варіант ударних покажу далі. Тут я підставляю, поєдную, трошки передвигаю, тобто шукаю сильні долі, слухаю, звісно, тисячу разів, щоб знайти найбільш оптимальні варіанти. Зараз можна буде послухати. Після чого я додаю новий інструментальний трек клавішою Т, відкриваю потім браузер і активую капслоком віртуальну клавіатуру, ось таку. І тепер в браузері клавішою еф п'ять я відкрию і оберу тут Instruments і виберу інструмент, який мені потрібен, тобто тембр. Е, ну, я вирішив обрати бас, да, прописати бас, тому що, ну, в цілому це якби другий етап після ударних інструментів, з якого всі починають писати треки. Обираю підходящий тембр і, звісно, після цього перетягую його на інструментальну доріжку, ось так. І, як бачите, відкривається інструмент, після чого я записав партію.
Тобто така у нас вийшла басова доріжка. Якщо ми її двічі клацнемо, вона відкриється. Ось тут у нас така мелодія вийшла, ми її так можемо виділити. Тут у нас меню квантизації. Можемо додати свінгу, щоб було більш рваний ритм. Або якщо чіткий, то беремо в нуль. Тако. І давайте, наприклад, візьмемо до одних восьмих. Apply. Все, наші ноти здвинулись трішки, тут можна було побачити. Дивіться, контрол-Z отако, контрол-Y отако. Стало все більш рівненько. І тепер ми можемо це все трансформувати в аудіотрек, з MIDI в аудіо. Трошки сигнал нам пише завеликий. Ми можемо отак розширити трек і тут зверху потягнути вниз, там, трошки зрізати. І, наприклад, вступ зробити трошки м'якшим. Отако. І завершення теж можна, я думаю, отак. І тут завершення. Окей, зберігаємо. І давайте ми зробимо такий легенький мікс. У нас є, це назвемо бас. І зробимо бас. Теж нижче, все трошки занижуємо, щоб не було піків. І бас чуть-чуть вліво направимо. А ці треки теж так трошки вправо, трошки вліво. Ну, давайте все те вправо. Нормально буде. І давайте сюди додамо, наприклад, якийсь, не знаю, міксверб. Трошки. О. Отак по фану накрутимо. І зараз я вам включу, щоб ви змогли почути, я відразу зроблю міксдаун і потім вам надішлю. Так, давайте демо трек два. Луп і окей. І в нас рендер відбувається. І зараз ви зможете послухати готовий трек.
Ну що ж, а я вам дякую за увагу. З вами був Григоріо. Запрошую вас до менторства, посилання в описі. І побачимося в наступних відео.